Привіт, друзі! Я вітаю вас на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. Отож сьогодні в відео будемо говорити про героя місяця на квітень, яким він має бути, які його характеристики та вміння, і де можна його буде використовувати. Також перед тим як розпочати, вкотре нагадую, що ще можуть бути деякі зміни по героєві, адже це попередня інформація, а остаточний варіант героя буде вже безпосередньо на релізі. Звісно, і після релізу можуть бути зміни, іноді розробники роблять ребаланс по героях, але це має пройти деякий час, і це вже зовсім інша історія. Тож давайте дивитися на цього гема. Героя місяця звати Zarga, з вигляду ця героїня буде схожа знову на орка і матиме ось такий вигляд. Досить часто в грі геми виходять в подібному стилі. І це буде герой стихії вогню. За класом Zarga має належати до розбійника, це хороший клас, дає змогу герою ухилитися від вміння противника. Але я думаю, що через пасивки героя їй би більше підійшов клас варвара. А пасивки є такими. Перша – це герой отримує 50 хп кожного разу, коли противник отримує кровотечу. А друга – це герой отримує 8% мани, коли ворог отримує кровотечу. Тобто цього разу пасивки працюватимуть за однакових умов. Якщо ворог отримає кровотечу, то і обидві пасивки спрацюють. Раніше переважно давали так, що одна пасивка пов'язана з вмінням героя, а інша з резістом до чогось, сліпоти, вогню і так далі. Цього разу так. Тож якщо б Zarga була варваром, то це був би плюс до спрацювання цих пасивок. Але завжди можна взяти з нею в команду героя, що ставить кровотечу, та й вміння Zargi теж зав'язане на кровотечі, тож це все працюватиме. Далі характеристики героя. Буде мати аж 1050 атаки. Ну нарешті гему дали поза 1000 атаки. Це найвищий рівень атаки серед героїв місяця на даний момент. Серед івентових вже давно виходять герої з поза 1000 атаки. Мені здається, найпершими розпочали такий рівень атаки давати героям нерозказаних казок або і іншим івентовим, які приблизно в той час виходили, коли і герої нерозказаних казок. І от нарешті гем побив рекорд, і це добре. Життя в неї 1612 і захисту 927. Ну тут вже без рекордів, але все одно хороший рівень, що життя, що захисту. Набір мани в неї швидкий, і це теж дуже добре. Чим швидше герой зарядиться, тим краще. І що ж цей герой робить? Найперше, що робить, це наносить 435% шкоди цілі. Не так і багато, але дивимось далі. Ціль з шансом 50% може отримати 905 шкоди від кровотечі протягом 5 ходів. Тобто шанс може спрацювати, а може не спрацювати. А потім ціль отримує таку собі мітку кровотечі на 6 ходів. І кожного разу, коли буде отримувати шкоду від кровотечі, то отримуватиме стек. А стек – це збільшення всієї отриманої шкоди на 5%.
Ну і стек максимум до 10. Тобто мітка стоятиме на цілі 6 ходів, і в принципі логічно, що не тільки Zarga може докинути ще кровотечу, а й хтось інший, якщо є герой з таким вмінням. І зв'язок стихії, він вже відрізняється від попередніх зв'язків стихії останніх героїв місяця, дає 5% ухиляння для всіх героїв вогню протягом 6 ходів і не можна зняти. Не надто високий рівень, але іноді теж може спрацювати. Цей герой, як на мене, дуже схожа на Тургрук, минулорічного героя місяця, за типом вміння, адже так само шкода по цілі присутня і збільшення шкоди через стек. Хоча Тургрук від усієї шкоди, нанесеної цілі, давала збільшення, а Zarga дає збільшення тільки від кровотечі, тож потрібно, щоб і шанс спрацював, і щоб ще були герої, які ставлять кровотечу в команді. З нею в команді буде ефективно використовувати таких героїв, як Чомпер, Тахір, щоправда, Тахір не завжди кровотечу поставить, Сінісія, Малін, особливо Сінізія Малін або схожі герої, адже вони поставлять це всім ворогам. І відповідно, завдяки пасивкам Zarga отримає відхил. А основне ману. І якщо 8% мани рахується як кровотеча за одного противника, то якщо кровотеча на всіх ворогах, то це 40% мани мало би бути. І якщо це так, то Zarga буде значно швидше набирати ману. І вона більше зайде в команду атаки, а також її добре використовувати для атаки титана, але більше навіть підійде для атаки міфічного титана, адже щоб отримати збільшення шкоди, потрібно трішки більше часу. Отож, в загальному про Заргу, те, що герой швидкий, це безумовно добре, високі стати – це теж плюс. Щодо рівня прямої шкоди, то, звісно, хотілося б, щоб він був вищим, адже 435% це ніби і шот, але потрібно враховувати те, що решта його вмінь працюватиме за сприятливих умов. Я маю на увазі кровотеча з шансом і стек від кровотечі тільки буде. Тому, що точно зробить цей герой, так це нанесе ось цей рівень шкоди 435%. Але в цілому герой вийшов непоганий, і цей шанс 50%, думаю, часто буде спрацьовувати. А коли спрацює, то поставиться кровотеча, а це вже стек. Та й кровотечі є хороший рівень 905, це без зламу ще. Ну і що подобається, що через пасивку герой отримуватиме ману і буде швидше заряджатися, а для пришвидшення можна як і героїв, що ставлять кровотечу брати, або героїв класу варвар. Тож вже на практиці будемо пробувати, як це все працюватиме. Звісно, якщо вдасться зловити героя, це теж справа не з простих. Тож пишіть, як вам Zarga і що про неї думаєте. А на цьому у мене все. Якщо відео сподобалося і було корисним, то не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал, щоб не пропускати нові відео. І обов'язково бережіть себе і своїх близьких, і всім миру та добра, до зустрічі!